Вітаю, друзі! Ви на каналі Томат та Виноград. Мене звати Володимир. Сьогодні ми поговоримо про три органічні підкормки для томатів, перців та баклажанів, які ви зможете зробити в домашніх умовах. Для того, щоб виростити таку розсаду томатів, перців і баклажанів, і в подальшому вирощувати її у відкритому ґрунті та користуватися цими підкормками для хорошого урожаю. І так, перша підкормка – це відвар з картопляних очисток. Готують його наступним чином. Потрібно взяти двісті грам таких очисток від картоплі, залити одним літром води, проварити, прокип'ятити протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, потім дати їм охолонути, відсідити цей відвар, далі додати ще одну літру води, тобто у вас вийде з двохсот грам таких очисток два літра підкормки, і підливати під корінь ним наші рослини. Переваги цієї підкормки включають підвищення вмісту калію, який відповідає за основні процеси, що протікають у рослинах. Він запобігає витягуванню розсади, робить стебло товстим та міцним. В майбутньому плоди будуть мати смак більш насичений. Також калій надає їм підвищену цукристість. Друга підкормка – це дерев'яний попіл. Це звичайний дерев'яний попіл, який я просіяв через сито для того, щоб він мав ось таку дрібну фракцію. Більшість людей використовують цю підкормку, просто посипаючи рослини під корінь або закладаючи попіл у ямки для висадки розсади в подальшому, для вирощування її в відкритому ґрунті. Але, на мою думку, є більш ефективний спосіб. Це погасити попіл оцтом та перетворити кальцій, калій, магній та інші поживні речовини, які в ньому знаходяться, легко засвоювані для рослини мінерали, так звані легкорозчинні ацетати. Друзі, для цього беремо одну чайну ложку цього попелу. Чайна ложка попелу, кладемо її в стаканчик. Далі я беру оцет, звичайний столовий дев'ятивідсотковий, і наливаю одну чайну ложку. Ось одна чайна ложка оцету і одна чайна ложка попелу. І вливаю, з'єднюю їх докупи. Бачимо реакцію шипіння. У нас гаситься попіл оцтом.
Після того, як відбулася ця реакція, ми беремо звичайну літрову банку води. Наливаємо сюди води. Все це ще раз добре перемішуємо і вливаємо назад в нашу літрову банку. Ось, друзі, у нас появився готовий розчин, який можна поливати нашу розсаду або рослини, які висаджені в ґрунт, під корінь. Ось цим розчином. Достатньо ефективно. І третя наша прикормка – це дріжджі. Звичайні хлібопекарські дріжджі можна взяти як сухі, як в моєму випадку, тут в мене десять грам, або замінити їх на живі дріжджі, їх можна взяти з розрахунку двадцять-двадцять п'ять грам живих. Дріжджі сприяють розкладанню органічних мінералів і полегшують поглинання поживних речовин коренями рослин. Використання дріжджів може підвищувати швидкість росту рослин, покращує смак плодів і робить рослину більш стійкою до хвороб. Вони виробляють також вуглекислий газ, який споживається рослинами. Як нам їх правильно приготувати? Беремо наші хлібопекарські дріжджі, тут в мене десять грам, один літр води. Сухі дріжджі, якщо живі, повторюю, двадцять-двадцять п'ять грам, так само на літр води. Ми відкриваємо пакет і висипаємо сюди дріжджі. Після цього беремо одну столову ложку, ось таку з гіркою у мене, цукру, звичайно, і розводимо. У мене тепла вода, температура води не має перевищувати сорок градусів, бо тому що якщо вона буде більша як сорок градусів, ми можемо просто наші дріжджі вбити. Це є живі, е, живі істоти, так, грибки, які е, при температурі вище сорока градусів вони можуть гинути. Так, отже, ми розводимо, чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять для сухих дріжджів, це важливо. Хто з вас пече хліб, він знає, так, що вони мають запрацювати, вони мають ожити. У нас появиться, ми будемо бачити це, у нас тут появиться така шапка через п'ятнадцять хвилин, що буде означати, що дріжджі живі і почали свою роботу. Чекаємо хвилин десять-п'ятнадцять. І так, друзі, пройшло десять хвилин, як бачимо, утворилася ось така шапочка пінна. Це означає, що дріжджі наші почали працювати. Що ми робимо далі? Ми беремо цей розчин, тут є одна літра, додаємо ще чотири літри води. Тобто у нас отримаємо підкормки загалом п'ять літрів і поливаємо нею рослини під корінь, як ми це робимо зазвичай.
Давайте зробимо деякі висновки. Ви можете чергувати ці підкормки, наприклад, спочатку відвар, потім попіл і потім дріжджі. Далі водичка звичайна і так по колу. Краще не переливати багато, не заливати рослину, а підливати частіше. Так коренева система має кращий доступ до кисню. Поділіться, друзі, своїм досвідом в коментарях, якими перевіреними органічними підкормками ви користуєтеся. А я, в свою чергу, відповім на ваші запитання. На цьому каналі я показую, як вирощувати рослини від насіння до збору урожаю. Тож, якщо вам цікаво, підпишіться, щоб не пропустити майбутні відео. Дякую за увагу!